Увага! Мега розпродаж на Розпакуй ТВ починається! Абсолютний бестселер! Теплі та зручні ботинки Комфорт Норд. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Ботинки Комфорт Норд підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні, чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від тридцять шостого до сорок шостого. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче еко хутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у тридцятиградусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою і підйомом. Застібка-липучка щільно зафіксує взуття на нозі. Гнучка підошва не ковзає, а амортизуюча вставка зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок Комфорт Норд. Замовляйте і ви зі знижкою усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте.